Ми кожен на своєму місці працювали, працюємо, робимо разом безбар'єрне середовище, надаємо допомогу людям, які на це потребують. Але я думаю так і впевнений в тому, що щоб це було у нас більш продуктивно і більш ефективно, така от була ініціатива створити Раду безбар'єрності, яка буде охоплювати багато питань, не тільки це доступність, безбар'єрність в прямому такому сенсі, а це і надання реабілітації, це і багато-багато чого іще. В тому, що це і послуги, транспортні послуги, це і навчальний процес, забезпечення навчального процесу, це і забезпечення медичної допомоги, не тільки реабілітації, це і координація всіх зусиль, які ми робимо. В цьому це, мабуть, основне, це координація наших зусиль між всіма місцевої влади, волонтерів, громадських об'єднань, громадських організацій, тих, хто займається, вже давно займається цим важливим питанням, допомагає людям, які на це потребують допомоги.
Давайте разом будемо створювати, нам потрібні не тільки ініціативні люди, а також і професійні експерти, ну а також, звісно, люди з інвалідністю, тому що треба, як вже ми говорили неодноразово, треба робити не для вас, а робити разом з вами. Тому давайте залучати, і пропоную до наступного засідання нашої ради вже в робочому форматі розробити робочі групи.
Рада була дійсним інструментом і була на допомогу місту, енергії керівника і інших сотрудників мерії, ісполкому, депутатської групи. Ну, ось такі мені побажання. Бажаю нам успіхів в нашій роботі.
Дякую.
Хочу вам особисто подякувати від наших хлопців, всім, керівництву міста, керівництву департаментів за ту участь, яку ви ну, ніде в державі так не робите, тільки ви, як допомагаєте нашим хлопцям, і ваша увага дійсно до наших ветеранів, до їх реадаптації до суспільного життя. Я хочу відзначити, що процес реадаптації, реабілітації, як не тільки медичний, а й соціальний, він продовжується далі. І завдяки вашій підтримці я впевнений, що на наступний році ми будемо всі приймати активну участь і підтримувати вас у всіх цих направленнях однозначно.
Завжди, коли мені щось кажуть, от там в Полтаві, там, припустимо, зробили такий-то, такий-то момент доступності. І мені приємно Усвідомлювати, що в Одесі таке вже є. А зараз ми бачимо, що створилась доволі таки потужна рада. В цю раду входять керівники практично всіх ведучих департаментів.
Об'єднали все, що в нас є, подивилися, які у нас найближчі завдання і вирішення яких питань потребує зараз, і рухаємося разом для того, щоб дійсно Одеса була мамою для всіх.